Пора виключати. Оце зроблю все за кадром. Прийдуть мої маленькі більчата і все зроблять за мене. Якщо я шуткую, я лише одна тут така. Усім привіт! Мене звати Руслана, ви на моєму каналі. Я повернулася. Якщо ви не знали, я дуже багато відео знімала про пошиття. Тепер я повернулася. У мене все добре. На цьому каналі ми не будемо розмовляти про політику, якісь негативні отзиви, коментарі я буду видаляти та блокувати, якщо що. А тут ми будемо шити та насолоджуватися пошиттям, тому що ми дівчинки і ми повинні бути гарними. Я тільки вчусь розмовляти українською мовою, тому не дуже будьте жорстокими до мене. І сьогодні ми з вами пошиємо комплект спідниця та топ. Для цього нам потрібно два відріза тканини. Це для топу обхват грудей плюс 30 сантиметрів та висота – це наша грудь, якщо отак от ми потрібно поміряти. Та наша спідниця в мене це метр і обхват сідничок плюс 30 сантиметрів. Можна зробити на всю ширину тканини, і це теж буде добре, якщо ви не більш ширини тканини, тому що бувають такі багаті дівчата на сідниці. Тому оце все ми зробимо топ на резинці та невеличку спідницю на шнурку, і все буде добре. Так що починаємо. Розкрили спідницю та топ. Що нам потрібно зробити? На спідниці я буду робити розріз. Він якоїсь длини, яку ви забажаєте, то не має значення, то лише для вас. Ви приміряєте на собі і визначаєте, яка длина. Ось ця – це верх, це ліце, це знанка. Я не знаю, як це на українській, будь ласка, напишіть мені. Ми прокладаємо строчку, все для того, щоб у нас... Ми робимо ось таке оброблення внутрішнє, щоб не було оверлока. Ми можемо ось так гарнесенько все запакувати. По лицу ми прокладаємо строчку, потім вивертаємо на ізнанку, на ізнаночну сторону і прокладаємо ще одну строчку, і в нас виходить ось така гарна, ось така гарнятина. Так, щоб зробити куліску, нам треба відмітити пів сантиметрі, так, нашу ширину резинки. В мене Сантиметр, але я відмітила 1,2, ну, 12 міліметрів, щоб воно таке було підвернулося. Ось так от я його підгорну знизу та зверху, прокладу строчку, і в мене буде дуже гарна така кулісочка, в яку я вставлю родзинку, яка в мене є, зверху та знизу. Спідниці ми лише зробимо підгибку та вставимо ось такий шнурочок, який ми з вами заготували із цієї тканини. Беремо ось таку полосочку, яку ми з вами заготували, і ось таким ось чином завертаємо її. Чпуньк, чпуньк, і робимо строчку, і в нас от такий от шнурок, два шнурка, добрих шнурка. Ну все, треба йти на швачну машинку. Напишіть, будь ласка, швачну, як вона буде. Я буду показувати ось цей шовчик, щоб у нас вийшло ось так. Беремо спідницю та ось так. І ще в мене у самому правому положенні голка. Я роблю строчку по лицу. По лицу. Так. Не забувайте закріплювати усе це. Трошечки відрізаємо. Робіть це на столі, тому що це не дуже зручно, але в мене немає нормального штативу. І це велика проблема, тому що я не можу знімати з іншого ракурсу. Вибачаюсь. Таке моє вміння знімати якось впало до нулів. Після того, як ми вивернули, ми повинні тувати праскою або утюгом і прокласти строчку по ізнанці, і тоді в нас запакується цей шовчик. Мені потрібні українські друзі, які будуть розмовляти зі мною на українській мові. Так, ось що в нас вийшло. Я вважаю, це дуже гарно, це дуже файно. Ми зараз зробимо двойну підгибку тут, для того, щоб зробити куліску. Ми можемо зробити ще... Це буде зад, тому що відтвори для шнурків в мене буде спереді. Або я, можливо, просто вставлю резинку і не буду мати таку проблему. Я вважаю, що то ідеальне рішення, можливо, але я не знаю, дівчата, я не знаю, хлопці, дівчата, я не знаю. Це просто мислення, я щось думаю. На даний час я буду робити ось цю підгибку вже на топі. Ви також можете зі мною це робити.
Тим, як зробити цю підгибку, треба зрізати зайвий припуск, тому що коли ми ось так от загорнемо, ми побачимо, що дуже багато тканини, тому я трошечки зрізаю. Чик. Чик. І ось зараз ми бачимо, що це набагато краще. Спочатку ми робимо топ, тут шовчик, потім ось тут. І все буде добре, все буде гарно. Боже, я знайшла все своє коханечко, всі свої інструменти, з якими я працювала. Оце взагалі кохання. Розумієте, да? Це кохання. Мені дуже подобається це серденько. Моя любов. Так, прекращаємо ці саплюньки, тому що я дуже, дуже сенситив. Не забуваємо оставити невеличкий отвір для того, щоб вдіти потім пізніше родзинку. Якусь гумку назвемо. Ось така в мене. Ну, я вважаю, то не гумка, то родзинка. Вона полюбляла поболтати з камерою. Ні, ну я вважаю, що я гарна. Треба трошечки і себе поснімати, не все ж показувати, як шити. Ой, вже чекаю, як це буде гарно. Вже хочу носити. Але, можливо, коли я все це закінчу, у нас буде очікування та реальність, і, можливо, воно не буде таким гарним, як я собі уявляю, чи на моїй фігурі буде не дуже добре, але, можливо, буде дуже добре. Ми ніколи не знаємо, це не покупки в магазині, коли ти поміряв і таке, о, це воно, це добре, чи це погано. Тут ми лише маємо Можливість 50 на 50, буде добре чи ні, але в нас є шанс комусь подарувати оцей витвір мистецтва, порадувати наших близьких, і тому я ніколи не засмучуюсь, коли в мене щось виходить не так, як я мислила, тому що ми не завжди знаємо, що цей фасон нам 100% буде гарно. Можливо, ні, це нормально. Будьте до себе добрими, але цей фасон із мусліну, я вважаю, на літо це краще рішення, яке може бути в вашому житті, тому що муслін дуже, дуже комфортний для мене. Я дуже сенситив, дуже люблю такі тактильні речі, які я вдягаю, мені комфортно, тому що якщо я вдягну якийсь поліестер і він не буде дихати, моя шкіра скаже: ну я вибачаюся, але сьогодні я помру і не можу дихати, тому що я не дуже полюбляю кондиціонер і живу без нього, і люблю багато гуляти. Тому мені потрібні якісь речі, які мають можливість... Боже, я цокаю так мірзенько, я вам скажу чесно. Які мають можливість добре впитати. Я не знаю, як це. Пот, піт, напевно, піт, і дуже добре продувають вітром і можуть дихати. Це дуже важливо для мене. Це важливо для мене не тільки в літній період, але й в зимній період. У мене дуже плохий акцент, я вважаю. Ну нічого, нічого. Ми з вами будемо тренуватися, ви будете страдати, тому що в мене дуже погана українська мова на даний час, але нічого, нічого. Я буду трошечки суржику, але згодом я буду нормально розмовляти. Це мій такий одеський діалект. Як я цю резинку вибираю, я просто міряю на собі ніколи, тому що резинки досить різні і ми ніколи не можемо сказати, що цей коефіцієнт буде ідеальним. Можливо, комусь дуже потрібно більш простору, кому-то менш, тому ви вибираєте лише на собі і робите, берете свій верхній обхват і трошечки там мінус 1 або 2 см, або, можливо, комусь мінус 3 см, і буде окей. Може, комусь це обхват і буде теж окей. Тому вибирайте самі. Можливо, хтось не знає, що можна з допомогою булавки та резинки все вдягти. В мене було спеціальне приспособлення, але його десь загубила. А резинку ось тут, у цьому моменті, треба зашити зігзагом, щоб вона не розходилася, а потім зашити отвір. І буде вам щастя насам.
Я вважаю, що це кінець цього топу, але є дівчата, яким потрібні лямки або бретельки. Із цієї детальки можна зробити бретельки там, де вам потрібно, і пришити, але я хочу дещо інше зробити, тому в мене буде трошечки інший дизайн. Дивіться, щоб резинка не перекручувалась і лягала рівнесенько. Так, вибираємо функцію петля на вашій машинці, беремо таку лапоньку. Так, я довго мислила і не знала, що зробити, тому я просто зашила цей розріз, тому що для новачків то не дуже просте дійство, тому нам залишилось лише підігнути низ або обробити косою бейкою. Мені дуже подобається, коли є або якоюсь стрічкою, дуже файно виглядає. Так, ще нам потрібно зробити оцей шнурок, який я вам тільки в теорії казала, але нічого не зробила. Ми беремо нашу тканинку, робимо ось таке. Так. Було, в общем, неймовірно, це все. Оп. Ось така штучечка. І ми робимо строчку трик-трик-трик. І в нас виходить ось такий шнурок. Не дуже ідеальний, а після прання він зовсім буде не ідеальний, але то не має значення, тому що він дуже гарно тут виглядає. Я думаю, тут зрозуміло, але я все одно покажу. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця і поставив вподобайку мені, і щось написав добре, тому що недобре не треба писати. Ви взагалі не пишіть і не дивіться моє відео, якщо вам не подобається. І до нових зустрічей! В мене вже є декілька відео, але я не можу ніяк записати ці прев'юшечки, щоб вам показувати цю красоту, тому що зараз, на даний час я вже хочу шити інше, і інше, і інше, і інше. І до нових зустрічей, цілую, обнімаю вашу Руслана. Па-па!
Буду робити. І ми з вами повернемося, коли, ну, я повернусь, коли треба буде робити розтін, розріз. Я не знаю, розтін — это, наверное, разрез, но не в смысле пошива юбки. Не знаю, как он называется. Напишите мені, пожалуйста, будь ласка, у коментарях, як називається оцей розріз на юбці, розтин як.